Понеділок, чотирнадцяте січня, інформаційний час на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю! В студії для вас працює Іванна Осташук. Протягом двадцяти хвилин ми говоримо про підсумки тижня, що минув. Нарешті справа, яка кілька місяців назад викликала значний резонанс у жителів містечка Надвірна, отримала своє логічне завершення. У справі про вбивство у центрі міста поставлено крапку. Подробиці скоєння злочину та останнє слово Феміди у цій справі знає наш кореспондент Володимир Голіней.
Десять місяців назад в районі стадіону «Нафтовик», що знаходиться в центральній частині міста Надвірна, серед білого дня було виявлено тіло чоловіка із слідами насильницької смерті. Тиждень оперативниками велися безрезультатні пошуки підозрюваних та свідків жорстокого вбивства, що не на жарт стурбувало жителів двадцятитисячного містечка. Однак, відпрацювавши усі можливі версії по кримінальній справі, прокуратура все ж вийшла на слід вбивці. Як виявилось, причиною жорстокого побиття, яке спричинило смерть сорокап'ятирічного Геннадія Заграя, стала звичайна п'яна сварка із компаньйоном по чарці. В ході досудового та судового слідства було встановлено вину жителя міста Надвірна у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, які призвели до смерті потерпілого. При цьому експертизою було встановлено, що потерпілий помер не одразу, а майже день непритомний та все ж живий пролежав під відкритим небом. Уже десятого січня цього року Надвірнянським судом було винесено вирок.
Засуджений Смирнов. Суд роз'яснює вам суть вироку про те, що вас визнано винним за статтею сто п'ятнадцятою частиною першою Кримінального кодексу України. Вам призначено покарання дев'ять років шість місяців позбавлення волі. Срок відбуття покарання у вас рахується з дев'ятого березня, тобто з часу затримання. Запобіжний захід вам залишається попереднє тримання під вартою. Цивільний позов потерпілої Заграй задоволений по всьому повному обсязі. Стягується з вас чотирнадцять тисяч тридцять чотири гривні майнової шкоди, п'ятдесят тисяч гривень моральної шкоди, чотири тисячі гривень судових витрат з наданням, пов'язані з наданням юридичної допомоги адвокатам. Крім того, з вас стягаються всі судові експерти-, витрати, по екс-, зокрема по експертизах ен де ка це Івано-Франківської області, їх є кільканадцять, в межах двадцяти штук, загальна сума їх становить шістнадцять тисяч шістдесят три гривні двадцять чотири копійки. Крім того, з вас стягуються аналогічно судові витрати за проведення експертиз в користь ен де ка це Головного управління Львівської області, а зокрема сума дванадцять тисяч сімсот тридцять п'ять гривень тридцять шість копійок.
Отож справедливості досягнуто, вину підсудного доказано, він її частково визнав і тепер майже на десять років відправиться за ґрати та виплатить близько вісімдесяти тисяч гривень компенсації та витрат. Це не поверне життя загиблому, однак повинно послужити пересторогою, оскільки все б обійшлось, якби не зловживання оковитою. Тому особливо у святковий період нагадуємо, що зловживання алкоголем не тільки шкідливе для вашого здоров'я, але й може призвести до небажаних, ба навіть трагічних наслідків.
Етнофестиваль до Василя на Василів вдруге зібрав гостей на гірськолижному курорті Буковель. Вражали гостей з різних куточків України та за кордону українськими різдвяними традиціями та звичаями Дзвінкоголосою колядою, щедрівкою та піснею прикарпатські колективи. Головними героями фестивалю були Василій та Маланка. Про карпатські розваги та гостинність далі у сюжеті. Етнофестиваль Василія та Маланки – веселе свято з музикою і танцями, виставами, дивовижними костюмами, театральними дійствами, насиченим колоритом. Така автентичність українських традицій та звичаїв відображена у фесті до Василя на Василі зібрала на гірськолижному курорті Буковель чимало прихильників.
Маланка всіх посіє, повіншує, щоб ви в добрі, в гаразі проживали, добра наживали і горя не знали.
Цьогорічний фестиваль зібрав чимало учасників та колективів до виконання колядок, щедрівок, віншувань та інших різдвяних творів Гуцульщини. Розважали туристів артисти з Надвірної. Аматорський колектив «Диксиленд» підготував цікавий різдвяний виступ. Фестиваль має на меті глибше пізнання та популяризацію різдвяних традицій, адже саме в цю місцину українські Карпати на відпочинок приїжджають люди з усіх куточків України, а також з-за кордону. Того дня поспілкуватися з Маланкою мали змогу всі бажаючі. Головна героїня фестивалю приділила увагу і нашій знімальній групі.
З нагоди Василевих іменин ми віншуємо весь ваш дім. Хай здоров'я до вас рікою пливе, а Ісус Христос рожденний, що прийшов спасти весь світ, дасть в любові вам прожити много і блага літ. Хай на вашій ниві колоситься жито, волошки цвітуть і многая і благая літ промайнуть. З Василем, з Різдвом і з Новим роком!
Крім катання на лижах, розваг під час фестивалю гірськолижний курорт Буковель вражав відпочиваючих смачною українською кухнею. Туристи з Білорусі в захваті від української гостинності та щедрості.
Мы первый раз попали на такое мероприятие, оно нам безумно нравится. И тем более нельзя упустить такую возможность познакомиться с украинской национальной кухней. У нас таких блюд нет, но они очень вкусные, вкус специфический, своеобразный. И мы думаем, что когда мы вернемся домой, нам будет о чем рассказать своим друзьям, родственникам и знакомым, потому что не каждому выпадает попасть на такое мероприятие. Поэтому мы благодарны тем организаторам, которые организовали такое мероприятие, э, и познавательное, и увлекательное, и веселое. И наравне с э, этим комплексом мы получили удовольствие не только от катания на лыжах, но еще и моральное удовольствие от того, что мы сопричастны к братской украинской культуре.
Того дня катання на лижах супроводжувалося дзвінкоголосими колядами, щедрівками та піснями, а чарівні звуки скрипки та цимбалів лунали на всі Карпати. Такі фестивалі стали для Буковеля традиційними, оскільки, переконаний директор туристичного комплексу «Буковель» Олександр Шевченко, вони є основою різдвяних свят, а також ближче знайомлять туристів з Україною та українськими звичаями.
В Карпатах оці свята Василя і Маланки є традиційними. І західний регіон, особливо гуцули, бережуть ці свята і ці традиції. І тому я переконаний, що люди, які приїжджають з інших регіонів, можуть також відчути дух свята, дух віри. З заходу піде духовне відродження України. А наступний фестиваль, який буде в Буковелі, це буде, безумовно, свято Йордана, Водохреща.
Я переконаний, що тисячі людей, як уже багато років поспіль, будуть після того, як священник освятить воду, пригати в ту, знаєте, здавалось би, дуже і дуже крижану воду, але я переконаний, що та вода зарядить їх тою наснагою, тим зарядом позитивної духовної енергії, яка буде супроводжувати і захищати весь рік.
У наш час стати такими, як вони, ризикне далеко не кожна жінка. Народити дитину та ще виховати її, випровадити у доросле життя – це не тільки почесна, але й відповідальна місія, якої не побоялись героїні нашого сюжету, тому й виконали по п'ять і більше разів. За це були нагороджені званням «Мати-героїня». Що треба для отримання цього звання та чи дає воно якісь реальні привілеї, знають наші журналісти.
Почесне звання України «Мати-героїня» у нашій державі було встановлено у дві тисячі п'ятому році з метою посилення уваги до проблем народжуваності і зміцнення інституту сім'ї, відзначення кращих матерів, які забезпечують належні умови для всебічного розвитку дітей, зміцнення їх здоров'я і духовного розвитку. Це звання присвоюється жінкам-громадянкам незалежної України і є найвищою державною нагородою для багатодітних матерів. Нещодавно більше десятки жінок, що проживають у Надвірнянському районі, прийняли привітання представників районної влади із присвоєнням їм звання «Мати-героїня».
Ви тільки самі знаєте, як то було, ті пережиття, як то виховати п'ятьох і більше дітей, яка то праця, які то недоспані ночі, скільки то переживань, скільки то хвилювань. У мене самого тепер народився третій син, і я тільки частинку цього можу зрозуміти. Але повірте, що ніякий батько не, все одно не зрозуміє того, що переживає мама. Я вам хочу побажати щастя і здоров'я ваших рідних, ваших близьких, діточок, онуків, повідавати їх заміж, поженити, аби вони були щасливі. Ну і то, я думаю, тільки саме менше, що держава може зробити для вас, перед вами. Тут фактично оцінити вашу заслугу тут ні матеріально, ні словами ніяк не можна.
Це далеко не усі жительки нашого району, що отримали дану нагороду у дві тисячі дванадцятому році.
Загалом по району ми маємо майже півтора тисячі матерів-героїнь, тобто тих людей, які претендують, можуть претендувати на це почесне звання. За дві тисячі дванадцятий рік у нас присвоєно шістьомстам сорока матерям почесне звання мати-героїня, також виплачені вже кошти.
Загалом з півтора тисячі вже вісімсот сорок жінок отримали це звання, ну а решта жінок ще чекають своєї черги на підписання указу президента про присвоєння їм почесного цього звання.
Зі слів заступника голови Надвірнянської районної державної адміністрації з гуманітарних питань Богдани Ковалюк, кожна жінка, що отримала цю нагороду, крім одноразової допомоги, розмір якої постійно збільшується, і для цих матерів становить десять тисяч сімсот гривень, мають ряд пільг. Зокрема, жінки, які народили п'ять або більше дітей і виховали їх до восьмирічного віку, мають п'ятдесятивідсоткову знижку на оплату комунальних послуг та квартирної плати, звільнення від сплати за харчування дітей у державних і комунальних дошкільних навчальних закладах та ряд інших пільг, передбачених законодавством України.
Обласний фестиваль «Різдво в Карпатах» став вже доброю традицією на Прикарпатті. Цьогоріч він пройшов у чудовому палаці культури в Богородчанах. У заході взяло участь понад двадцять творчих колективів з усієї Івано-Франківщини. Колядував з колядниками і наш кореспондент Всеволод Кісілевський.
Вже третій рік поспіль на Івано-Франківщині відбувається фольклорний фестиваль «Різдво в Карпатах». Творчі колективи з усього Прикарпаття з'їхали з дев'ятого січня до райцентру Богородчани на традиційний обласний фестиваль. Цьогоріч святкове дійство зібрало понад чотириста учасників. Захід розпочався святковою ходою учасників фестивалю до Палацу культури. Загалом більше двадцяти різних творчих колективів понад чотири години зачаровували своєю творчістю глядачів. На свято прибули гості з Івано-Франківська, заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Роман Іваницький та перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький. Також у святі взяли участь місцева влада Богородчанщини, розділивши радість свята з громадою та учасниками фестивалю. В свою чергу перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький зазначив:
Чому проводиться в Богородчанах? Ну, кілька можна вишукувати різних причин. Одна з перших, одне з тих, що Богородчани – це один з небагатьох населених пунктів в Україні, де назву його пов'язують все-таки з Богородицею, з народженням Бога. Можливо, тому що, що люди, ті, котрі опікуються, переймаються, ініціювали цей фестиваль тут. Є натхненники, є ті люди, які культивують, які підтримують, які протягом років наполягають на тому, щоб він відбувався тут. Напевно, тут є окрема специфічна аура людей, глядачів, слухачів, тих, хто вміє не лише сприйняти сам факт радісний народження Ісуса Христа, втішитися як християнин, як людина, як українець, але, напевно, тут є ще і вдячні в мистецькому плані слухачі, поціновувачі мистецтва.
Кращі народні аматорські колективи області демонстрували свої традиції коляди. Зокрема, вразив оригінальністю фольклорний колектив з Надвірнянського районного будинку культури. Неповторним співом та театралізованою постановкою зачарував зал.
Тож радість велика. І людина Лиця, і худібка дика. Але якби ви знали, добрі люди, як довго ми до вас брели, як тяжко мені було витягнути із берлоги сонного ведмедя. Хурделиці й завірюхи всі стежини замели, промокли мої ноги, а він мені ще й стогне, вимагає меду. А звідки ж мед серед зими? Всі бджоли вулики позакривали. Тяжка циганська доля. А може б ви його медком почастували? Тоді буде прутким і гожим, і танцювати буде до упаду. А я вам доки поворожу, а може й когось приворожу. Все розповім і по руці, і по картах.
Чи не найяскравішим з-поміж усіх гуцульських та покутських вертепів цьогоріч були представлені колективи Богородчанщини. Вони цьогоріч мали найбільше представництво на фестивалі. Фестиваль залишив по собі незабутні враження, святковий настрій, а також пригадав народні традиції святкування Різдва.
Христове Різдво – це найважливіша подія в історії людського роду. Ця подія започаткувала християнську еру. Це улюблене свято всього українського народу і нашого надвірнянського краю, зокрема. В честь празника Христового Різдва у місті Надвірній пройшов традиційний районний огляд-конкурс коляд і різдвяних вертепів.
Районний огляд конкурс коляд і різдвяних вертепів розпочав народний фольклорний колектив «Шовкова косиця», ревний хранитель старовини і різдвяних традицій у Надвірнянському краю. Цей дивовижний колектив давно уже можна назвати гордістю України. Тої України, яка дала світові двісті чудотворних ікон Божої Матері із новонародженим Ісусом Христом. А які дивовижні вертепи представляє наше село.
Нині в Надвірні, направду, велике заключне свято третього дня на Стефана відбувається районний огляд-конкурс коляд і різдвяних вертепів. Наша ратуша звеселилася нині багатолюдно, багаточисельно і дуже барвисто. З'їхалися з усієї округи вертепи, коляди наших сіл. І я бачу, що вони ще краще цього року підготовлені, ще краще зібрані. І ми дуже тішимося тим, що не вмирають наші традиції, наші обряди на зимовий цикл. Бо в гуцульському році дуже багато свят і традицій, але різдвяні то так і найкраще.
Оберегом України є українське село, зокрема таке, як село Камінна Надвірнянського району.
Ми з села Кам'яного край, багато колядів маємо. Маємо кам'янецьку спеціальну коляду, з якою ми приїхали. Це специфічна коляда, тільки в Кам'яній колядується. Вставайте, вставайте, браття українці. Маємо ще такі звичайні коляди, традиційні, повсемісні, що колядуються. Вертеп у нас є два вертепи, старший і молодший. Сьогодні ми представили молодший вертеп.
З учнів школи, дев'ятий клас, восьмий клас.
Не перериваються різдвяні традиції дивовижної Західної України, бо росте у нас прекрасна християнська молодь.
Ми хочемо дуже багато років продовжувати вертеп. Ходимо на Новий рік, вінчуємо, щедруємо дев'ятнадцятого січня на другий святий вечір, сіємо чотирнадцятого Василія.
Мій костюм воїна, він є сокира і шльом. Шльом, костюм обладнаний бляшками спереду і ззаду.
Це неймовірне дійство свято різдвяних вертепів во славу нашого Спасителя і українського народу. Христос народився, славімо Його!
Підсумки Федерації дзюдо України за дві тисячі дванадцятий рік підведено. В десятку кращих спортсменів потрапили і надвірнянці. Загалом Надвірнянська спортивна юнацька школа Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» відома на всю державу. Звідси вийшли десятки призерів України, Європи та світу. Про спортивні події, змагання та перемоги з уст самих спортсменів.
Підсумки підведено, кращих дзюдоїстів України визначено. Про це поінформував Євген Боднарук, старший тренер ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Надвірнянська спортсменка Олена Сайко здобула дві вагомі світові нагороди. Спершу на чемпіонаті світу по самбо серед дорослих виборола бронзу, а згодом перемогла на Кубку світу серед студентів, який проходив у російській Казані, де виступала за Прикарпатський університет. На цьому ж кубку здобув бронзову нагороду і Михайло Ілечук, який тренується під керівництвом тренера Геннадія Левицького і виступав за Тернопільський національний економічний університет. Також наші спортсмени повернулися з чемпіонату юнаків, де Радошинська Тетяна у ваговій категорії п'ятдесят два кілограми виборола перше місце. Дудка Сніжана і Максим Токарчук здобули бронзові нагороди.
Але ну, старші спортсмени вже почнуть приміряти ліцензійні турніри, що ми вже можемо, тому що вже підросли. І той же Михайло Іличук з Яремче, вже підріс Юрій Пожар, вже підріс Давид Харибава, вже підросла Олена Сайко, яка вже готова посражатися за ліцензію. І в нас дуже молода талановита спортсменка Наталія Ільків, яка перед тим виграла дві юнацькі Європи, виграла Олімпійські ігри серед школярів. Тобто ця дівчинка подає дуже великі нам надії. Я думаю, що ми вже цей рік, дві тисячі тринадцятий, будемо пробувати ці ліцензійні суперкубки світу, от, щоб подивитися, на якому наші спортсмени рівні. Ну, і якщо знайдемо хорошого мецената, який вкладе в нас кошти, то, звичайно, Будемо думати, що результат буде.
Про свої успіхи у дві тисячі дванадцятому році розповіли надвірнянські спортсмени і запевнили, що на досягнутому не зупиняться, а будуть йти вперед.
Це був Кубок світу по студентам, який проходив в місто Казань, це Росія. Я там боролася чотири сутички. Можна сказати, що це досить були важкі змагання. Можна, ну, були мої конкуренти, з якими я боролася на чемпіонаті світу, на чемпіонаті Європи.
Останні змагання були в Естонії, в Талліні. Саме їздили туди, там були нормальні сильні змагання, чемпіонат Європи. Став я там третє місце зайняв, боровся серед юніорів, серед кадетів. Став третій, боровся чотири сутички.
Останні мої змагання, на яких я приймала участь, це чемпіонат світу по самбо, який проходив в Болгарії в Софії. Там я принесла, принесла золоту медаль, єдину золоту медаль для України. Провела чотири поєдинки. Першу зустріч борола, першу зустріч боролася із спортсменкою із Туркменістану. Другу зустріч боролася із росіянкою. Росіянка була досить сильна, тому що боротьба самбо в Росії досить розвинута. За вихід в фінал я боролася із білоруською. Мені довелося серйозно налаштуватися, тому що з білоруською я вже не перший раз боролася, і вона досить серйозна суперниця для мене.
На останні змагання я провів свої в Казані, в Росії. Це був Кубок світу серед студентів. На, на цих змаганнях було понад сорок країн, приймали участь. Я став бронзовим призером. В боротьбі за третє місце я виграв російського спортсмена з Росії.
Приїхав із чемпіонату України серед молоді по боротьбі самбо. На даних змаганнях я виборов перше місце. Ну, я відштовхуюсь від того, що кожній людині дається відносно того, як людина трудиться. Так що я, ми тут відносно працювали немало для того, щоб показати хороший результат. Водночас тренер нам давав настанови, ми виконували. Ось маємо даний результат, зайняли дівчата наші команди, командою зайняли перше місце командне, ми, хлопці, зайняли друге місце. Чуть-чуть не вистачило до першого, наша вийшла інша команда, але попри це показали хороший результат.
І на завершення нашого випуску ще одна спортивна інформація. одинадцятого та тринадцятого січня дві тисячі тринадцятого року в селищі Ворохта відбувся чемпіонат України серед юніорів зі стрибків на лижах з трампліна. За результатами змагань надвірнянські спортсмени вибороли чотири нагороди. Так, у віковій групі тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років народження перше місце здобув Володимир Будишин. У віковій категорії тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років третє місце посів Максим Сушков. У віковій категорії дві тисячі першого — дві тисячі другого років призові місця посіли друге місце Ілля Кулініч та третє Олександр Безлюк. Ось таким був тиждень, що минув. Добігає до кінця робочий день понеділка. Попереду новий тиждень, який принесе нам багато цікавих подій. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» і надалі відстежуватиме головні події краю. Гарного вам настрою, приємного перегляду та на все добре.